Десятеро в човні, не рахуючи барабанника та керманича. Цей видовищний спорт має назву «драгонбот». Офіційні змагання із веслування на човнах «Дракон» провели вперше у Західній Україні з метою розвитку даної дисципліни в регіоні. Попри те, саме він відомий своїми веслувальниками.
Дело в том, что Западная Украина, она вообще славится гребным спортом. И на мировых первенствах, как правило, э, высшие результаты показывают все-таки представители Западной Ukraine.
На перших всеукраїнських змаганнях «Карпатський дракон» як чоловічі екіпажі, так і змішані. Це команди із семи регіонів країни – Полтавщини, Києва і Дніпропетровська, Львова та Ковеля. Новачком на заїздах драгонботів стала команда «Альбатрос», хоча одноіменний івано-франківський клуб має поважні здобутки у веслуванні на байдарках і каное. Дебютували на драконах його колишні вихованці, а також діючі спортсмени-каноїсти, вільні від змагань.
У нас абсолютно експромт. Ми взагалі ні, ні разу не виходили в такому човні, ні разу не приймали участі. Тут є багато спортсменів, які їздять і на міжнародні змагання з драгонботу, але дуже цікаво, що у нас з того вийде.
Позичити у колег івано-франківцям довелося лише керманича з барабанником. Останній – данина традиціям драгонботу, що має майже тритисячолітню історію, адже у давньокитайських багатомісних човнах ударник задавав ритм веслування для швидкого і злагодженого руху. У Європу цей вид спорту прийшов тридцять років тому, а в Україні він здобуває дедалі більшу популярність впродовж останніх десяти.
В нас дуже демократичний вид спорту, і хоча коріння багато веслярів мають з байдарки і каное, веслярі байдарки каное, але є команди, які вже комплектуються тільки з веслувальників, які займаються тільки веслуванням на човнах дракон. Дуже просто навчатися, навіть легше, ніж кататися на коньках.
Переможців «Карпатського дракону», призовий фонд якого склав двадцять тисяч гривень, визначили за сумою двох заїздів на дистанції сто і двісті метрів.